Вітаю вас! Ми дивимося вирішальну партію Кубку Світу, на якій визначився переможець цього змагання, а також після неї я розповім, чому для переможця ця партія і цей результат такий важливий. І так, Карлсен проти прагнананхи. Прагнананка грає білими фігурами. Це перша партія тайбрейку, репіт 25 плюс 10. І Прагнананка починає ходом е 4. Е5, кінь Ф3, кінці 6, слон С4. Італійська партія захист двох коней. Д3 обирає хітра прогнананха, це більш спокійне і більш розповсюджене продовження. Є ще також варіант ходити конем на G5 замість ходу D3. Слон С5 ставить на це поле слона. Тут у чорних також є різні варіанти. Слона іноді на Е7 ставлять, А4 Д6. Коротка рокіровка А5. Фіксує пішака на полі А4, щоб він не прийшов далі. Слон Е3 грає Прагнананка, хоче розміняти чорнопольних слонів, але магнус не проти. Коротка рокіровка, кінь Д2 виводить фігури Прагнананка. кінь іде на Е7. Користуючись моментом, грає індійський гросмейстер кінь А4, кінь іде на F5 c 6 грають чорні, мають намір зіграти d5, і якщо пішак буде забирати, то хочуть забрати пішаком, отримавши ідеальний центр. Ферзь e1, ферзь хоче вийти в гру на королівський фланг, стати на поле g3, d5, слон відходить. Ферзь Д6. З'єднує тури, підкріплює пішака на e 5, також захищає коня, щоб ніяка жертва якості на полі F6 не проходила. Білі ставлять ферзя на g 3. І ферзь на цій позиції доволі неприємний для чорних, тому що загрожує Д4, наприклад, користуючись тим, що пішак e 5 зв'язаний. Тому Магнус Карлсон грає конем на h 5 Атакує Перед g5. Зараз кінь під боєм і треба було цього коня повернути назад на f6. g6 трохи невдалий хід, тому що призводить до послаблення короля. Але прагнунанка цим не користується. Він грає кінь f5, замість цього треба було поставити коня на f3, атакуючи пішака на g5 і викликаючи подальше послаблення короля чорних. Хід f6 потрібно робити, щоб захищати цього пішака. Ферзь відійде на г4, ну а далі білі ставлять десь. Іншу туру по центру, грає d 4 і відкриває центр для того, щоб оживити ось цього слона по цій діагоналі. Тут у чорних гірше за рахунок послабленої позиції короля. Кінь F5 хід не точний, тому що дозволяє Магнусу вирішити деякі проблеми. Він забирає активного коня білих своїм нерозвиненим слоном. І після ЄФ вже ось цей слон на Б3 він доволі закритий і не можна швидким чином його активізувати. У Прагненанкі правда була ідея поставити пішака на f6. Але тут король g7, якраз це поле бере під контроль. Король H1 це ще одна неточність, потрібно було ставити туру на E1. Зараз чорні мають можливість розміняти ферзів після ходу ферзів 6 Білі грали на атаку, і тому розмін ферзів для них не дуже приємний, але тут треба це робити, бо якщо ферзем відступати, то можна втратити пішака на F5. І зв'язкою скористатися не вдається, тому що на е 4 просто грають чорні конем на Е3, атакують ферзя, відкривають свого ферзя, але атакують ферзя противника. І цього варіанту не було б, якби Тора стала на е 1 Якби замість ходу король h 1 сюди поставили б туру, то після ферзь f 6 можна було б відступити на G4. Якби чорні забирали б на F5, то є хід е 4. Кінь е 3 вже неможливо, тому що Тора забере кінь, правда, може відступити на а 6 атакує ферзя у відповідь, але тут хід ферзь d7 дає комфортну гру білим. Вони після ходу ферзь d8, чорних можуть або забрати пішака на b7, ферзям на d8 треба було ходити, бо на f6 ферзь знаходився під боєм. Або можуть розміняти ферзів і отримати центрального пішака. Забрали на d5, забрали на е 5 мабуть, цей варіант ще кращий для них. Після король h1, ферзь f6. Ферзів розмінювати треба, і у чорних приємніший Еншпіль. Приємніший він за рахунок того, що ось цей слон вимкнений, він поки що не бере участь у грі. Fg HG, пішак e4. Якраз хочуть активізувати слона. Розмінюється на e4 Магнус Карлсон, Пішаком забирає прагнананха, коней не розмінює, тому що хоче цього коня поставити на поле С4, звідки він буде створювати тиск на пішаків E5 і E. А5. Тора А на D8 ставить туру на відкриту лінію, тора F2 захищає коня і разом з тим з'являється ідея поставити іншу туру на F1, таким чином створювати тиск по цій лінії. Коня атакувати, там слон ще також на поле ф 7 поглядає. Тора D4 атакує цього пішака, тура на F1, зараз на F4 погано забирати конем, тому що там на ф 7 впаде. Тому кінь є на G8, укріплюючи цього коня, який поки що перекриває лінію F. Пішак c 3 відкинули труру, тура відійшла на d7, захищає ось цього пішака також потенційно. Тура e 2 чорні захищають пішака на e 4 для того, щоб звільнити коня. Тепер кінь хоче стати на поле c 4 Магнус Карлсон ставить туру на e 7 захищає пішака на e 5 вже розуміючи, що кінь виходить на c 4 слон c 2 цей слон, оскільки він на поле F7 ніяк не добирається, чорні надійно блокують доступи до цього поля, то переходить на захисну позицію. З положення пішаків на A4 і E4 все-таки доволі сильно обмежується слона, і багато роботи йому знайти важко. Кінь іде на d7, чорні них також є ідея десь поставити свого коня на поле С5, кінь С4. Пішак А5 відбоєм, боєм, тому тура а 8 І тут G4 неточність зі сторони прагненанхи, тому що дає можливість Магнусу Карлсону активізувати коня. Там Магнус Карлсон не користується нею, грає F6. Можна було зіграти конем на F6, і у випадку G5 через H5 кінь потрапляє на прекрасне поле F4. Але був зроблений надійний хід пішаком на F6, G2, мають намір провести G5. Кінь виходить на а 6 G5, побили, побили, кінь стає на F7, відкидає цю туру, також захищає пішака на Е5, G2, тура Е6, тура по шостій лінії підключається до гри. І цього пішака захищає, і готова стати десь на поле F6 для того, щоб за лінію F поборотися. Тура Д2, кінь під боєм, але точний хід тура F6. І якщо коня забирати, тоді тура на F1 впаде. А якщо розмінюватись турами, то кінь відходить, забираючи ось цю туру. Тут вже десь Прагненанха відчуває брак ідеї. Поки що одна є, це зіграти b 4 і насунути пішака на А5, зафіксувавши слабкість на B7, щоб можливо до цього Пішака десь щіплятися пізніше. Та Махнус Карлсен зараз точними ходами дуже сильно посилює свою позицію. Король F8, король G2, король стає на E7. Король став на центральне поле. Прикрив поле Д6 від вторгнення коня, також прикриває інші поля від вторгнення тури. Таким чином, тепер посі коні, які до цього ці поля прекрасно контролювали, можуть звільнитися для більш активних дій. І після ходу А5 ставить ще туру Магнус Карлсен на h 8 на напіввідкриту лінію, h тура може вторгатися. Тура е 2 вже десь неточність. Ну, це все, що я кажу, брак ідей не бачать про наха що робити, і насправді дати якусь толкову пораду важко. Потрібно стояти і відбиватись від загроз чорних, тому що ну і справді ось цей слон поки що не працює. Кінь h 5, і вже видно, що хід торою на e 2 трохи невдалий, тому що загрожує кінь f 4, потрібно витрачати час на те, щоб захищати від цієї загрози. А після кінь f 4 кінь з темпом просто потрапляє на це прекрасне поле, відганяє туру і вже чорні залізають. Тура h3, і вже брак часу і розуміння. Того, що позиція неприємна, комп'ютер показує нулі, але за чорних грати в рази приємніше. У них є ідея, як посилювати свою позицію надалі, тоді як білим не видно, куди як і чим вторгатися. Грає прогнанан А6 на секундах. Точно цей хід не був прорахований до кінця. Ідея в тому, щоб створити хоча б якусь контракру, після того, як пішаки... Перзового флангу чорних розбиті. Він грає слона А4 для того, щоб їх атакувати. Тора с 3, комп'ютер показує, що кінь g 5 було сильніше, але с 3 також сильний хід. Кінь іде на А5, навалились на пішака С 6, і тепер кінь g 5. Тепер вже коня активізовує. Не можуть забрати білі на полі С 6, тому що якщо забрати конем, то. Чорні тимчасово віддають туру за коня, але потім ходом кінь F3 відігрують матеріал назад. Це подвійний удар на короля і на туру. Після відходу короля втрачається тура, і у чорних просто зайва фігура. Тому грає тура c 2 для того, щоб розміняти активну фігуру противника. Але тепер коні вже дуже сильні. Кінь йде на H3 шах, король відходить на F1. Тут А3 і білі програють, тому що є загроза забрати ось цього слона, а також є загроза поставити мат на полі А1, тому що коні чорних прикривають всі поля короля на другій лінії. Зіграв кінь біці 6 кролі в королів 6 і здався, тому що захисту від цих загроз немає. І таким чином Магнус Карлсон виграв першу рапід партію. В другій рапід партії він абсолютно не дав. Жодних шансів про дуже швидко звів партію. В нічию. якщо хочете подивитись цю партію, а також результат матчу за. Третє, четверте місце. Я вам дуже раджу канал Львівської шахової школи. Вони якраз робили вчора стрім. Гроссмейстер і чемпіон України 2016 року Михайло Олексієнко розбирає всі партії тайбрейку. І він насправді дуже цікаво все пояснює. Я сам підписаний на канал і регулярно його дивлюся. І тому з чистою совістю вам рекомендую. І, власне, Магнус став. Переможцем Кубку світу, і це для нього прекрасний результат, тому що з 2011 року він найсильніший гравець на планеті. Він вигравав 5 чемпіонатів світу. Він десяток разів перемагав у чемпіонатах з рапіду Бліцу. і лише трофей Кубку світу не вдавалося йому здобути аж до цього моменту. Вітаю його з цим дуже сильно. Він після закінчення турніру в його твіттері з'явилася гівка. З написом шахи пройшов їх, і це насправді так, просто найвеличніший гравець усіх часів. Поки що, бо підростає покоління нових сильних гравців. Ранаш Бабу Прагнананха, який зайняв на турнірі друге місце, показав просто неймовірний результат, обігравши Хікару Накамуру, обігравши Фабіана Каруана номер 3 номер 2 світового рейтингу. І Магнус Карлсон про це говорить, що скоро все нове покоління Прагнананху, Гукеша, Абдусаторов, вони скоро будуть домінувати на шаховій сцені. Тому також вітаємо і індійського гросмейстра з цим досягненням. Він просто зірка індійського сегменту шахових новин, шахового Ютубу і заслужено цілком прекрасний результат. І я дякую вам усім велике за увагу до цього турніру, за те, що прийшли його разом зі мною, за те, що цікавитесь шахами, за те, що підтримуєте мій канал донатами. Кожному донату надзвичайно радий і дуже вдячний за те, що ви. Підтримуєте, надихаєте і робите канал кращим. Якщо подивитись відео, там, які були записані півроку назад, ви просто побачите небо і земля, те, що маємо зараз в порівнянні з тим, що було, і це ваша заслуга, тому що лише завдяки вам все стало можливим. Підтримуйте надалі. До кінця місяця буде невелика перерва з випуском відео. Я зараз готую файл з деб'ютною лінією у англійській атаці. Варіанта в сицилійському захисті для спонсорів каналу. Він вийде ось десь в останніх числах серпня. А потім нові відео, нові турніри. Їх буде багато, планів у мене багато. Планувати і реалізовувати свої ідеї я можу завдяки Збройним силам України, тому регулярно їх підтримую і вас закликаю. Це та сила, яка дозволяє нам жити життя, бути вільними людьми, говорити українською і цікавитись шахами. Дякую вам велике за увагу. До зустрічі!